У манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання відбулося урочисте відкриття традиційного дитячо-юнацького турніру з футзалу «Прикарпатське Різдво». Це четвертий розіграш турніру, який вперше проводився в січні дві тисячі дванадцятого року. З дев'ятого по одинадцяте січня участь у спортивних баталіях візьмуть тридцять шість команд у чотирьох вікових категоріях – дві тисячі другого, дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого та дві тисячі шостого років народження.
Юнаки, які лише починають перші кроки в футболі, мають можливість пограти на різному рівні з різними командами. Це є чудовий турнір для вдосконалення. Тренери бачать і мають можливість оцінити можливості своїх вихованців. І турнір цікавий тим, що попри проведення самого турніру, команди з інших міст мають можливість погуляти по нашому місту, подивитися те, як відбувається Прикарпатське Різдво.
Участь у турнірі, окрім місцевих прикарпатських команд, вирішили взяти львів'яни, волиняни, закарпатці, а також юні футболісти з Одеси та Житомира. Усі вони матимуть гарну нагоду поспілкуватися між собою та знайти нових друзів. А також для юних спортсменів будуть організовані екскурсії, які познайомлять їх із прикарпатським краєм. Учасники турніру впевнено почуваються в гостях та налаштовані на перемогу.
Я хочу, щоб ми зайняли перше місце і ми були чемпіонами.
Окрім батьків та тренерів, юних спортсменів прийшов привітати та підтримати різдвяний вертеп міського центру дозвілля та юнацтва, який влаштував для глядачів справжню новорічну виставу з колядками та сценками. Такі турніри важливі для дітей, бо вони забезпечують активне і цікаве дозвілля під час зимових канікул, вважає тренер спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Прикарпаття Ігор Гогіль.
Саме головне, би діти були нам здорові. Наша основна мета – забрати їх з вулиці. Всіх хочу привітати з святами. І хай переможе сильніше, як то говорять.
Матчі турніру проводитимуться з дев'ятого до одинадцятого січня в манежі коледжу фізвиховання та в муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі на вулиці Симоненка.